Вітаю, друзі! Сьогодні в мене впав перший плодик однієї з сіянцевих форм азиміни. Ось такий гарненький він, вже бачите, тут хвостик трошки ударився, коли падав. Такий розмір плодику, жовтуватий. Зараз покажу, яка вага його. 173 грами. 174. Як для сіянця, я вважаю, що це досить таки непогано. Тим більше, що цей сіянець невідомого походження. На нього я вже щепила багато інших сортових форм різних цікавих, але лишилося трохи і сіянцевої форми. Зараз я розріжу та покажу, як він виглядає всередині. Всередині він ось такого яскравого жовтого кольору. В нього раз, два, три, чотири, п'ять кісточок було. Що хочу відмітити, аромат просто бомбезний. Така суміш суперстиглого банану та манго. Можливо, трошки ще персик. Хочу відмітити, що хоч це сортова рослина, хоч це сіянцева рослина, у всіх дуже сильний аромат, приємний. Хто полюбляє банани та манго, всім сподобається. Стосовно самої рослини. Це в мене сіянець, як я казала, невідомого походження, бо я його десь років 13, може 14 назад купила. Було цікаво посадити ще нову для себе культуру, а сортові рослини тоді не так легко було знайти, як зараз. І в мене він заплодоносив тільки минулого року перший раз. Тобто, уявляєте, скільки часу я чекала, поки він заплодоносить. 3 роки назад він перший раз заквітував, але не було жодного плодику. Минулого року там було 2 плодика. Цього року я в минулих відео показувала там такої цікавої форми. Дві штучки знизу висять і дві штучки по боках стирчать такої. Кластери цікаві, по 4 плодика. Ось, і нарешті це в мене один з тих, що найбільше впали. Ось, тому саме сортові рослини в мене починали плодоносити десь на третій-четвертий рік після щеплення, на двох-трьохрічну підщепу. Бо азиміна, вона спочатку дуже повільно росте, потім вже вона потихеньку розганяється.
Ось, тому, в принципі, якщо ви не хочете витрачати, ну, досить такі гарні суми на щеплені рослини, і у вас, як то кажуть, є час і натхнення, то можете чекати на сіянці, на плодоношення сіянців. Можуть бути гарні, можуть бути маленькі, це лотерея. Все залежить від того, які були в них батьки. Ось в мене, ще раз показую, ось такий плодик. Поступово я всю сіянцеву частину буду вирізати. В мене вже на цьому дереві щеплено десь чи 3, чи 4 сорти, точно не пам'ятаю. Бо місце обмежено і хочеться якомога більше цікавого тут щепити. А зараз дуже жалко, що не можу передати цей аромат неймовірний. Будемо смакувати і вам приємного перегляду. Всім щедрих врожаїв! Ще забула розповісти, мене запитували, яка за консистенцією м'якіть. Дивіться, ось я розрізала, кісточки витягувала, і ложечкою можна його їсти просто як крем, як сорбет, як морозиво. Бо дуже ніжна така м'якіть, бачите, і приємно їсти. Така смакота. Всім дуже раджу садити цю культуру, бо це, мабуть, один з найсмачніших взагалі фруктів, які можуть рости і на півдні України, і навіть в досить північних регіонах. Смачного!